Бахнуло, як завжди. Не відчуваю ножик. Думаю, от це, напевно, що це поскладніше, ніж просто вибух був. Ну, думаю, ладно, все. Набігався на сьогодні, коротше.
Давай, жив.
В моєму серці служба українському народу. Люблю свою країну і готовий боротися з ворогом, давати йому відсіч. Треба зробити щось там, десь, всіх перемогти і бажано ще вижити. Я вже народився з геном воїна. В дитинстві мене дуже приваблювали ігри, пов'язані з війною. Ну а потім 14-й рік, в якому я реалізувався як воїн і почав свій шлях воїна, захисника нашої країни. 14-й рік мій розпочався з добровольчого формування міліції, тоді особливого призначення, добровольчий батальйон «Kyiv-1». Я люблю свою професію, люблю свою роботу, люблю свою країну і готовий боротися з ворогом, давати йому відсіч. Зараз воно буде звучати пафосно, там якось так всі так кажуть, заради майбутнього нашого покоління. Але в мене вже сину 17 років. Дивлюся, як у своїх побратимів діти підростають, як коли їм в 14-му році було 10, зараз їм вже 20. І дивлюсь, що це вже не пафосні слова, а дійсно справа твого життя. Люблю своє звання, люблю своє призвання, рахую, що я взагалі сержант до костей.
Подразделение.
Думаю,
Третье ШО «Вангар». ЗЭК. ЗЭК, ребята, не ехайте сюда, не верьте вы Пригожину.
Раз, два, три. Це було весело. Згадується постійно весело, ніякого жахіття. 23-й рік, березень місяць, кінець, за день до Національної гвардії, до свята Дня Національної гвардії. Готували плацдарм до контрнаступальних дій по звільненню Бахмута. Це було в районі Озарянівки, Курдюмівки, північніше Бахмута. Треба було звільнити посадку, таку дуже довгу. Там була спільна операція з 28-ю бригадою. Вони завершили свій план, включилися ми. Просувалися вже по посадці противника, де перебуває противник. Вона була щільно замінована. Проходили, проходили мимо, до противника залишалось там щось близько 100 метрів. Викликали саперів, там по нашому задуму треба було кинути тропу, це такий засіб розмінування, під час якого проходить розмінування близько 100 метрів дистанції, і ми по цій розмінованій дистанції повинні були влетіти в окопи, знищити, зайняти позиції. Там противника було небагато. Пригаю в окопчик, нічого не розумію, такий звук петарда, думаю, ну, напевно, щось, коротше, десь бахнуло, як завжди, типу. Нічого страшного. Давай випригувати з окопа, дивлюсь, що я, ну, що те Не відчуваю ножик. Думаю, от це, напевно, що це поскладніше, ніж просто вибух був. Дивлюсь вниз, нічого не бачу, багато пилу. Думаю, напевно, ніг немає, бо хочу вилізти, щось зробити. Нічого не відчуваю. Не знаю, як я залишався стояти, але просто от повністю нижче пояса нічого не відчуваю. Потім розсіявся туман, дивлюсь, права нога ціла, все нормально, а з лівої трохи торчать пальці такі розірвані. Ну, думаю, ладно, все. Набігався на сьогодні, коротше, затрьохсотився. Передав по рації на командира, вийшов, що я трьохсотий. Керування групою передав раптору, сержанту, який йшов переді мною. До речі, вони звільнили посадку без втрат, закріпилися, потім зайшла піхота. В той день, за ту добу, ми десь просунулись, наш підрозділ разом з 28-ю зайняли близько 3-4 кілометрів квадратних нашої території звільнили. А коли біжали, вони не дивилися. Там міни були, розтяжки. Як ми це все нічого не зачепили, я не знаю. Ну, напевно, ще у долі є плани на мене. Була міна в окопі протипіхотна, замаскована, її не було видно. Користуючись інтерв'ю, хочу передати, що коли штурмуєте такі посадки, у мене був рюкзак, у мене ще була думка, що треба кинути рюкзак спочатку, а потім пригати в окоп. Думаю, ладно, нічого там не буде. Пригнув з рюкзаком, в итоге потеряв трохи пальців на нозі. Тому, хлопці, якщо є можливість, кидайте спочатку рюкзак, а потім плигайте самі. Бінго, да, це на той час у нас були задачі, так сказати, зіронькою. Треба зробити щось, там десь, всіх перемогти і бажано ще вижити. Часу на це все, ну як завжди, коротше, 3 хвилини. Дуже такі нервові і дуже емоційно важкі. Тому що ти розумієш, що задачу треба виконувати, часу обмаль, і треба все вже враховувати просто десь на фарт і відштовхуватись від своїх здібностей, від своїх професійних якостей. А ти не знаєш, як воно крутиться. Це як рулетку, знаєте, закрутив, поставив на червоне, а випала чорна, і все. Не дай Бог, чорна ленточка на фотографії. Мене дуже б'є по моїй чутливості, коли гинуть діти. Гинуть діти, коли ти бачиш, як в новинах чи в цих місцях, де ми перебували, як були поранені діти, вбиті діти були на вулицях. Для мене це було дуже страшно. Коли ти бачиш і чуєш, як гинуть діти, які тільки починають жити в цьому світі, відчувати його радість, знайомитись з ним, це страшно. Я на це не можу дивитися просто. В мене все всередині зжимається, сльози, серце зжимається і дуже погано. Оце мені страшно і тяжко. Ну і смерть побратимів — це взагалі, це як, знаєте, взяли частину від тебе, як сильно видірнули, частину тебе нема.
Я воюю з 14-го року, мої побратими всі з 14-го року. Ми служили в бригаді «Рубіж». У нас була якісна підготовка, у нас ця війна почалась не вчора, ми до неї були готові. Розумію, як для цивільної особи, яка жила своїм життям, все нормально і попадає на фронт, і там просто повністю все вкрите артилерійськими снарядами, вибухами. Для неї це страшно. Для нас це було, ну, як сьогодні ми з вами сидимо, да, шелест дерев, де повітря, сонечко. Ну, на війні по-іншому не буває. 14 року в мене була родина, так здалеку зайду. Мені дружина сказала, або я, або служба. Я сказав, ну, звісно, служба. Зараз в мене теж є дружина, вона приймає мій вибір, вона цінує мене. Але на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, сьогоднішню секунду в моєму серці любов до України, служба українському народу, будова і розбудова нашої квітучої сильної нації. Поза армією я не знаю. От на сьогоднішній момент армія – це в моєму серці, в моєму мозку. Я є відособлення армії. Тому, напевно, ні. Але як буде там скоро, ну, життя непередбачуване і цікаво, і тим воно цікавіше є для нас. Але на зараз армія для мене – це все. Це моє життя, моє існування, моя суть життя.
Самовіддане служіння українському народові присвоєно звання Герой України Жеведю Іллі Михайловичу.
Всі хвилюються, і не тільки за мене, за моїх побратимів, за всіх воїнів, що зараз стоять на передовій, тримають, дають нам можливість тут жити, розвиватись, розбудовувати країну. За всіх хвилююся, не тільки за мене. Всім військовим, побратимам і посестрам військового фарту, цивільним скоріше усвідомити, що не тішити себе ілюзією мирного життя, тримайтеся, сил, наснаги, і все буде Україна. Навіть коли ми не бачимо світло, треба його бачити, знати, що обов'язково за темрявом є світло. І воно є. Просто треба туди рухатись і не зневірюватись.